Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ранок неділі з великих московських казарм за ніч та ранок згоріли сотні загиблих, вогонь сотні живцем. Прямо зараз небо Москви терміново закрите. Окупанти пишуть про понад вісімдесят сім дронів реактивних. Мова йде про паляницю, які уражають військові об'єкти Москви та Пітера. Та Воронежа пишуть, що прямо зараз загиблих уже більше, ніж у Полтаві. Тіла у Москві з самого ранку і зараз після нових вибухів везуть у морги. Загально за всю ніч понад п'ятсот п'ятдесят вісім загиблих. Крім того, працюють диверсійні групи на території Р Ф. Одразу п'ятнадцять аеродромів Р Ф та чотирнадцять критично важливих об'єктів без світла. А прямо зараз горить так звана Пітерська та Московська ГЕС. ГЕС, яка є центральною в кільцевій системі. Місто Москва без світла, також як і пів Пітера, стали всі військові заводи. Крім того, нанесений удар з каскаду ГЕСів, Пороги та Нива. Вдруге, за останні два дні помста за Полтаву продовжується. Є серйозні пошкодження дамби. У цю гру можна грати вдвох. Обстріл за обстріл, Патрушеву доповіли. Саме тому сьогодні по інфраструктурі не били і, мабуть, у найближчі дні не будуть, оскільки у відповідь Україна обрушить російську. Крім того, з самого ранку восьмого вересня є хороші новини. Після заходу на одну із баз у Курську Зе Ес У захопили понад триста двадцять п'ять кабів, якими мали бомбити Харків, і тепер які успішно перевезли на територію повністю підконтрольну Україні. Наші пілоти другий тиждень працюють у режимі нон-стоп, відновлюючи літаки, які вивезли з Курської області у Жуляни, а потім терміново перемістили по різних підземних складах. Станом на зараз українські дрони можуть вражати військові об'єкти Росії на відстані до однієї тисячі вісімсот кілометрів. Про це заявив начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, інформує Фрідом. За його словами, цього року завдяки успішним діям воєнних розвідників Україна змогла довести, що Чорне море не належить Росії. Буданов зауважив, що противник змушений передислокувати свій флот на безпечну відстань і залишати морські рубежі, які він давно вважав своїми. Також, за його словами, протягом року кіберфахівці ГУР провели десятки успішних операцій, здобули цінні відомості, проникли в бази даних російських окупантів і виявили слабкі місця. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Уся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і зазнаватиме втрат, адже замість того, щоб захищати своє, Росія обрала хибний шлях неспровокованої війни та нападу на землі суверенної держави, акцентував керівник ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.